Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тридцяте вересня. Проживаю я на півдні Вінниччини і хочу вашої допомоги. Може, хто підскаже, як називається даний сорт груші. Минулий рік було декілька плодів, так я й не зрозумів, що це за сорт. Хочу сказати, на даний час смак ніякий, бо груші є кисло-солодкі, солодкі, ну всякі там, навіть і зимові. Ця груша на смак зараз ніяка. Отакий вона має вигляд. Грушки, це на сонці вони позапалювалися. Отакі о. І при влежуванні минулий рік я пробував пару цих плодів. Також вони мені не сподобалися, якийсь смак. Може, то було перше плодоношення, не, не знаю, як зараз. На даний час воно ніяке. Буду радий, в допомозі, може, хто підскаже. Така форма от. Кісточка в розрізі розрізав. Темно-чорна. І не знаю, що це за сорт. Чи стоїть його залишати, чи поки не пізно, ще невеликі дерева, то перещепити. Так, це, це от на Айвін, мабуть, одна така є привита. Це не вона. От. Ця на Айві привита. Також отакі плоди на сонці загорівші. Загруженість гарна. Як називаються, не знаю. Розрізати не буду. Шкірка тоненька в, в, в даного сорту. Трошки вже, наче вони такі, як м'ягенькі. На деяких є така, як це правильно сказати, якась одна бороздочка. На деяких плодах, от дивіться. Не на всіх, на деяких. Буду радий, хто допоможе мені в цьому. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.